Понеділок, 4 грудня, це дайджест новин на ТВ-7. Сьогодні у випуску дивіться. Подвійна бавовна пролунала в окупованому Луганську та у Москві, що стало причиною загоряння. Життя в недобудовах, які умови росіяни насправді пропонують маріупольцям. Півдня пролежав посеред стихійного ринку. У Маріуполі знайшли тіло померлої людини, проте ані поліція, ані швидка не приїхали на місце. У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Невський у фекаліях і транспорт не ходить. Саме так про розпіарений у Маріуполі житловий комплекс нині кажуть містяни та додають. Підходу до новобудов немає, тож людям доводиться ходити проїжджою частиною. Тоді як окупанти продовжують хвалитись якісним ремонтом та називати Невський чи не зразковим мікрорайоном. Маріупольці проти будівництва під іпотеку. Відеозвернення власників колишнього будинку з годинником з'явились у мережі. Люди обурені, що на місці багатоповерхівок, які знесли, окупанти будують нові, а квартири, які мали дістатись їм, продаватимуть в кредит. Загарбники обіцяли надати людям оселі в інших будинках, проте вони і досі живуть там, де доведеться.
На данный момент дом наш снесли. Я проживаю в городе Москве на съемной квартире, так как в Мариуполе проживать больше негде. Документы на квартиру подали, но до сих пор без жилья. На месте нашего дома начали строить ипотечное жилье. Квартиры в нем уже проданы. Нам ничего не предлагалось. Нас просто выкинули.
Цими вихідними колишні власники осель в будинку на Нахімовій 82 влаштували мітинг із закликом надати їм обіцяне житло, коли за їх адресою квартири отримали нові власники у кредит. У той же час маріупольці показують, як виглядає житло після реконструкції росіян. Квартира непридатна до життя, голі цегляні стіни, бетонна підлога та стеля в аварійному стані. Більше схоже на покинуту недобудову. Іронічно, місцева жителька каже, будівельники залишили бонусом меблі. Подивіться, як виглядає справжня російська відбудова.
Вот такой красивый пол теперь у нас. А вот такие шикарные потолки. Вот, за которые дают 7 тысяч за квадратный метр. А вот я иду во вторую спальню. Вот кладовочка маленькая. И вот я пришла в другую спальню. Вот. Ну, как бы вот на этом все это и закончилось. С новосельем, блатной новострой.
Вранці 4 грудня у тимчасово окупованому Маріуполі сталося одразу дві аварії. На проспекті Будівельників машина військового протаранила цивільну автівку.
Ще один водій не впорався з керуванням на вулиці Блажевича та в'їхав у дерево.
Просто не догоняю, как она могла. Вот так вот именно. О том, что там с пассажиром, история умалчивает.
Ще одна з резонансних подій. Вихідними у Маріуполі на 22-му мікрорайоні посеред вулиці місцеві знайшли тіло померлої людини. Поруч стихійний ринок, на якому люди продавали їжу та одяг, але на тіло наче нікому не було діла. Воно пролежало там майже півдня. За минулу добу росіяни завдали по Донеччині 17 ударів. Під вогнем опинились 7 населених пунктів. По Авдіївці цієї ночі ворог бив чи не з усіх видів озброєння. Один місцевий житель отримав поранення. Костянтинівка потрапила під артилерійський удар. Загинула жінка та ще одна була поранена. Пошкоджено приватний будинок. Також через обстріли постраждав житель Торецька. На Новоекономічне російські військові спрямували 3 ракети С-300. В результаті зруйновано 3 приватних будинки та заклад освіти. Жителі окупованої частини Донеччини скаржаться, що вже кілька місяців поспіль не мають води в оселях. Її давали лише до виборів, а після загарбники махнули на проблеми містян рукою. У міськводоканалах заявляють, мовляв, водопостачання немає, бо немає графіка.
Воды у нас нет с сентября месяца. Перед выборами у нас водичка шла очень хорошо. В 16 включали, и до утра она и шла. Водичка прошла у нас до 9 числа.
Цієї ночі на території тимчасово окупованого Луганську пролунав потужний вибух. У соцмережах пишуть, внаслідок влучання БПЛА в один з резервуарів горіла нафтобаза. Українська ж сторона поки не підтвердила атаку безпілотниками. Неспокійно було і на Московії. У російській столиці пожежа охопила завод, на якому виготовляють спецавтомобілі. Горіло на 2000 квадратних метрів. Очевидці чули вибухи всередині підприємства та бачили, як біля будівлі обрушилась частина покрівлі. У межах проєкту «Помічники ветеранів» в центрах «Я Маріуполь» почали прийом заяв на виплату допомоги членам сімей загиблих захисників та захисниць України. Сума допомоги становить 5 тисяч гривень на кожного члена родини. Також грошову підтримку в розмірі тисячі гривень зможуть отримати постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи. Гроші виділили з обласного бюджету. Заяви приймають в усіх центрах підтримки до 10 грудня. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube ТВ7. Також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.